Класичне кредитування може бути привабливим для агровиробників, якщо рівень прибутковості бізнесу дозволяє покривати витрати на відсотки по кредиту. Крім того, умови кредитування мають враховувати циклічність та сезонність аграрного бізнесу. На допомогу українським фермерам приходить вексельне фінансування – програма, яку в Україні запровадила компанія «Байєр» спільно із банками «Райффайзен Банк Аваль» та «Креді Агріколь».
Коли ми говоримо з фінансовими інститутами, ми бачимо, що вони не квапляться брати на себе високі ризики у зв'язку із наданням фінансування тим агровиробникам, у яких немає кредитної історії, яким бракує ліквідної застави, у яких немає спеціального фахового фінансового персоналу, який би міг підготувати всі документи і заяви, що їх вимагає банк. Відтак, у 2010 році команда компанії «Байєр» почала думати про те, що ми можемо зробити в цій ситуації, щоб допомогти агровиробникам, і ми запровадили програму вексельного фінансування.
Як відомо, своєчасне використання засобів захисту, а також використання якісного насіння дозволяє забезпечити хороший урожай. Завдяки вексельній програмі агровиробник може придбати якісні засоби захисту рослин та насіння на вигідних умовах із відстрочкою платежу до 9 місяців. Все просто: Байєр приймає авальований вексель як засіб оплати із відстрочкою платежу до 9 місяців. При цьому фермер не несе жодних валютних ризиків, що вкрай важливо у нинішніх умовах. Таким чином, програма дозволяє знизити вартість фінансування у 3-4 рази порівняно із звичайним банківським кредитом. Фермеру, який зацікавлений у такій співпраці, достатньо звернутися в одне із відділень цих банків, до офіційного дистриб'ютора «Байєр» або просто зв'язатися з місцевим представником компанії «Байєр».
Система продажів нашого банку створена таким чином, що відділення, які знаходяться в безпосередній близькості до агровиробника, також мають змогу надати консультацію стосовно авалювання векселю. І, відповідно, пакет документів, які надаються сільхозвиробником, він може надати туди, в відділення.
На самом деле все очень несложно. Если мы говорим об установлении вексельного лимита, то речь идет об установлении обычного кредита на компанию, кредитного лимита на компанию, который может быть использован в безресурсной форме.
Сьогодні в Україні є ряд агропідприємств, котрі вже встигли оцінити переваги вексельного фінансування на власному досвіді. Одним із таких господарств є агрофірма «Ольгопіль», що на Вінниччині.
Сьогодні ми орендуємо землю на території трьох сільських рад. В принципі, з 2003-2004 року користувалися кредитом. Стараємося використовувати власні кошти для розвитку. Ну, сьогодні, щоб створювати нові технологічні лінії, будувати нову техніку, нове виробництво розширювати. Сьогодні без кредитування це важко цю справу робити. Авальованим векселем почали користуватися ми Буквально це третій рік. Значить, ну, саме перше почали з препаратів фірми «Байєр». З компанією «Байєр» ми давно співпрацюємо, вони нас знають. І тому вони приїхали, представники міжнародної фінансової компанії, зокрема Оксана Вароді. Ми поспілкувалися, вони розказали, ну, мене переконувати для такої справи довго не потрібно було, тому що сьогодні використовувати авальований вексель, і це дуже гарна справа, якщо ми використовували під 4,5% річних, і кредити, які сьогодні є 19-20%, це, ну, 4-5, ну, будемо так казати, в 4 рази різниця. Це тому ми почали працювати, працюємо і надіємося на таку співпрацю.
Користуючись такою програмою, підприємство отримує привабливі умови фінансування та певні пільги.
Вексельне фінансування є значно дешевшим. По ньому фіксована вартість сплачується одноразово в момент отримання авалю по векселю. І на сьогоднішній день в нашому банку це складає 2,7% на півроку і 3,7% на 9 місяців. По-друге, це клієнт отримує відсрочку платежу на 6 або 9 місяців. По-третє, клієнт захищений від валютних коливань, тому що сума, яку він повинен сплатити через 6 місяців, вона фіксується в момент здійснення авалю векселю. По-третє, це безкоштовність оцінки нашому банку по цьому векселю. І четверте, клієнт отримує додаткові фінансові вигоди, купуючи продукцію Байєр.
Приватне підприємство «Агрон», одне з найбільших фермерських господарств у Галичині, першим в регіоні підключилося до програми вексельного фінансування. За цей час результати співпраці далися взнаки, і сьогодні господарство потроїло розмір векселя.
Проста система насамперед для того, що не тільки з фінансової сторони, але й з практичної, теоретичної, так як ми працюємо. Тому що я міг вже заздалегідь спланувати собі, які мені потрібно препарати, знаючи їхню вартість. І ми коли вже отоварили той вексель, в мене повністю вже на складі був всій перелік препаратів, які мені потрібно дану чи іншу культуру. Я вже хочу проаналізувати цього року, коли ми взяли вексель на 9 місяців під 3,5% річних, і за останні тільки тижні, яка ситуація у нас в державі, що ми вже виграли тому, що, наприклад, всі засоби захисту, насіння, які ми отримуємо за кордону, вони всюди мають всі підкріплення до валюти. І коли валюта пішла вгору, розумієте, а ми купили по векселю нашій українській валюті в гривнях, і це вже великий плюс. Крім того, що економія така ще в грошах, І я вже говорив, і в валюті. Це є довіра банку і розрахунки, розумієте, що ти не переживаєш, що завтра тобі треба за даний момент сплачувати проценти, і де брати їх чи не брати.
Щоб скористатися програмою вексельного фінансування, не потрібно їхати до центрального відділення банку. Це вагома перевага, особливо у спекотний для аграріїв сезон.
Мы имеем всего 200 отделений. В каждом нашем отделении специалисты способны проконсультировать по этому продукту и обеспечить сбор документов для того, чтобы компании не было необходимости посещать областные центры. Таким образом, мы экономим время, которое обычно компании очень дорого, особенно в начале сезона. Если говорить о пакете документов, это обычно стандартный документ, такой, как для принятия решения об установлении кредитного лимита, не больше и не меньше.
Оскільки ця програма це спеціальна програма, яка створена між банком, Байером і IFC, то увага до цієї програми і терміни цієї програми, вони завжди швидші, ніж класичне кредитування. На сьогоднішній день малий бізнес, малі підприємства мають змогу отримати рішення стосовно авалювання векселю на протязі 7 днів.